Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось цей будинок, який знаходиться в старому центрі міста. В радіусі 50 метрів є школа, також продуктові магазини. До центру міста 3 хвилини. За декілька метрів ми маємо дуже гарний альпінарій. Отже, цей будинок цегляний, загальна площа 162 квадратних метри. Всього тут 5 кімнат і всі комунікації централізовані. Пропоную оглянути перший поверх. Це вітальня. З вітальні вхід у спальню. З коридору ми потрапляємо в кухонну зону. Також на першому поверсі є окремий санвузол. На другому поверсі ми маємо три спальні. Перша спальня. Заходимо в другу кімнату, яка є прохідною. З другого поверху є вихід на терасу з діючою зоною барбекю. Отже, переваги цього будинку. Це перше – місце розташування. Друге – він підходить як під житло, так і під бізнес.